Народ, всім привіт! Сьогодні дивіться, в якому ми шикарному місці. З ночівлею, з товаришами приїхав. Дике озеро в лісі. Тут все 5 кілометрів від населеного пункту, далеко. Там дорога. Біля озера машини лишили. Тут от парасолька, на випадок, якщо буде дощ, ще є стінки поставимо. Замішуємо прикормку, Тарас вже мішає. Зараз я буду, маю якісь там пару видів, буду показувати, що до чого. Закормлю ракетою пару точок. І будемо закидатися, відпочивати. Готувати їсти будемо, плов, уха на завтра планується, якщо щось зловимо. Я буду ще спінінгом ходити, кидати, тут окунець є щучка. Зараз закинутися задача. Так що не перемикайтеся, буде, я думаю, цікаво. Тут є крупний короп, ми на коропа приїхали. Чи він уже віднерестився, бо вода дуже прозора. 2-3 тижні назад я тут ловив, відео є на каналі, то вода була дуже мутна і короп тут біля цих камишів скакав. Я ще його навіть бачу, як він плавав, дуже крупний. Такий десь, блін, тройка, блін, п'ятерка, мабуть, не. А тут вони плавали і скакали, видно, не рестилися. Вже віднерестився він, походу, бо вода, кажу, така прозора. Під вечір підемо, <laughs> напевно, купатися, вода дуже тепла тут. Чистенька, можна буде і скупнутися десь там. Так, по прикормці. Це буде на пружинку. Горох, консервована кукурудза, булгур, пшоно і груша. Магазинна сипучка груша і макух. Конопля ще є тут. Тут зараз це більше половини ведра будемо ракету заладовувати, закормлювати точку. Знаю, що вона не лопнула та риба. Але тут є крупні екземпляри, так що я думаю, що для них на один зуб. Це в мене тут теж конопля, горох, кукурудза, трошки старої прикормки замороженої, булгур. Тут в мене на флет, суто сипучка, макуха і груша. А це вже тут такий мікс старої замороженої з магазину. Кормлюємо точечку.
Хлопці там на тій стороні не хотіли сюди йти ловити. Один обідався, йому місця мало. <laughs> Там купа місця, можна 10 вудок закинути. А вони собі вирішили там. Ну, ловлять там. Там і столик розкладатися, там їсти, готувати будемо. Ну, смакота, їв би сам. Закормлюю так приблизно. Так, трошки лишилося на дні. На ранок ще може дозакормимо. Подивимося. Поки що наразі хватить. Зараз будемо закидатися вудочки, йдемо щось перекусимо. Так, Тарас закинувся. Хлопці там куховарять. Я тут тако дві пружинки. Кукурудзи і пінотісто. Пінотісто з смаком кукурудзи і меду. Так само на трьох гачках. Конопля пінотісто. Тут в мене будуть дві флет. Такий великий бойлер. Бройлер. Бойл. Тут у мене 12-ка, по-моєму. Тут пелець тонущий, смородина. Тут на цій другій великий великий бойл іншого смаку. І тут груша і кукурудзка на гачку. Закидаємося. Трохи дерева мішають, я не знаю, як я буду вночі закидатися. Пружинки закидаємо. Не забувати фракціон лишати стравленим.
Так, чітко. Там, де ми закормили. Глибина тут велика. Десь біля 3 метрів. 3 метри точно є. На середині там далі може бути 4. Кидаємо останню. Так, потім можна буде тут скупнутися. Зайти, водичка тепла, чиста. Закинулися, йдемо щось перекусимо. Чуть-чуть до апетиту щось прийняти, бо без того риба не буде клювати. А потім під вечір я ще піду зі спінінгом. Тут є море окунця, вон навіть зараз бачу, плаває маленький. Я вже тут ловив попереднє відео, тут на каналі в мене є. Яке окуня і щучку малу ловив. Я там на всіх, правда, озерах був. Там показую всі озера. Там є перше озеро, це друге, ми зараз на другому. І там ще є третє, четверте далі. Дуже красиво тут. Там є мостик, теж є столики. Ну, жаль, що ми не разом. Там не захотів товариш тут кидати, хоч тут в нього місце повно є. Вони захотіли там, тобто туди їсти ходити, а тут вудочки будуть. Трошки недобре, тому що якщо клюне, а тут тільки крупняк, якщо візьме, то просто можуть вудки не встигнути добігти до них. Ото трошки є відстань. Так, ідемо туди. Релаксуємо. Погода супер. Куховарити. Плов. Бограч пловом буде.
А де ти ставиш м'ясо?
Так, тут машини. Там я свою запхав. Гарно тут дорога, бетонка. Звідти приїхали. А туди ще на озера інші. Пробуємо щось. Перекусуємо.
Треба збавити газу.
Так, прийшов ще мені такий монокуляр з Китаю. Досить такий непоганий. Зараз будемо за пташками слідкувати. Ну, видно класно. Зближує гарно. Що за жаба плаває? Так, пробуємо ловити на спінінг, джиг. Вода дуже прозора, не знаю, що буде з тою рибалкою. Тут бачу якийсь поплавок. Товстолоба хтось кидав чи що. А, на щуку, на живця. Зараз витягну. Живцьова оснастка. Сталь. Тройник. Когось обірвало. Так, щось на спінінг не бере. Зараз будемо міняти методику, на інші приманки кидати вже під вечір, можливо, щука візьме. Пробую побліснити. Тут є невеличка коливалка в мене. Ну, на ранок, я думаю, на уху якісь окунці, щучка, можливо, зайде. Нам не треба риби, нам головне, що уха була.
Ще на кінець зробимо таку гірку, аби лишня волога вийшла. Я думаю, що до 10 хвилин і все буде супер.
Потім зцідити жир.
Потім дістанемо чесничок,
Потім вже будемо перемішувати, потім то вже я зніму ще.
перемішаємо.
Файно. Так, щось спробуємо на спінінг ловити, але не дуже щось ловиться. Взагалі покльовок нема, неактивний. Ще купається компанія. О!
Дивись. Ох, який жирнуватий трошки получився. Він хоче подихати трошки. Забагато.
Може жир випарується.
Ага, в животах ваших хіба. Трошки з олією переборщили. Ну, це все сюди.
То Степанові. Буде мати що кушати.
Трошки переборщили з жирком.
Ну, красота.
Трохи жирний получився, пізде жир.
Смакота.
Свинське м'ясо виглядає
Bardzo, bardzo dobrze.
bardzo pięknie, ну.
Pięknie, ну.
Куряцький маринад дивний такий.
То це я взяв трохи такого, трохи такого.
Ніби в буряк впав.
Це вишневий,
То у вині зроблений.
вишні, а той другий то медовий. Так, поки що мовчить вудочки. Покльовок нема, але потім ще перед вечором перезакинемося. Всім і так розрахунок на те, що буде вечором брати. Хлопці трохи купаються. Я зранку вже піду. Зараз будемо ультралайтик кидати на окунця. Вудочки зараз будемо перезакидати на ніч, на вечір точніше. Потім ще на ніч, напевно, раз перезакинемо. І тут зараз таку я буду смакоту робити. Мало бути буженина з картоплею. Дали мені в магазині трошки не то підсунули, що хотілося, але будемо пробувати. З цим чуть-чуть сала ще дав для різноманіття. Зараз посолимо, поперчимо і в фольгу. Так, перчик, сіль. О, якраз на розмір фольги. Перемотуємо фольгою.
Так.
Картопелька з м'ясом. <laughs> Я зняв. Так, просто не видно зараз у фользі. Фольгу треба розмотати. І без фольги ще трошки треба піджарити на углях. Трошки, о, або такого вздовж. О, тут воно трохи підварилося. І зараз ми будемо його піджарювати. Я неакуратно. Треба було легенько. Ну, ставимо так. Тепер жарити.
Це буквально треба було хвилин 15. 15-20. Там температура хороша, все, нехай воно зараз присмажиться і буде топ. Прожектор поставив. Періс Хілтон. Нормально все освічує. Так. Така смакота. Ну, надіюся, що смакота ще не пробували. Фольга чуть-чуть. Потім. Ай. Ну, яка красота. 12:30 година. Відпочиває, поки що покльовок нема. Треба зранку спінінгом трошки орудувати. Зараз помало заокругляємося. Так, тільки що проснувся. Витягнув на флет. Такий непоганий екземплярчик. Якість відео не особо. Хороший пацанчик мені попався на бойл великий. 12-ку. Фу. Добре, що я почув. Храпить колега. Поки що кидаємо сюди зранку. Взяв на бойл. Сама крайня. Зараз закинутися треба. Перезакидаємося. Година. 4:00 година. Так. Добрий ранок всім. Перезакину я свої патицяги. І зараз беремося 6 ранку. Пробуємо щучку ловити і окунця. Вночі у мене коропець невеличкий взяв, потім покажу. Камеру я не встиг тоді взяти, коли його тягнув. Малюк, малюк.
Все-таки моя передній твістер робочий. Маленький окунець іде. О, тут під берегом зараз попробую. Сидять. Пару панів. Такий один більший. Так, щось окунець не дуже активний. Пару маленьких зловив. Пробую, я зараз прийшов на таке сусіднє озерце, перше. Пробую тут на щучку покидати коливалку. Окунь не активний, може щука візьме. Щука тут є на всіх озерах чотирьох. Я трохи покидаю та й треба йти пити каву. Так, треба йти пити каву. Щось глухо з рибкою. А тут суниць. Йолки-палки, пройти тяжко. То круг озера все в суницях. Але хочеться кави. Може тут зараз два рази кину. Та щось є невеличке. На коливалку. Щось таке, як щука виглядає. А ні, окунець файний. Хлопці, буде уха! О, який панок.
Ну, файний, файний такий. Якраз от такі добре сушити.
Душа може буде. Покидаю.
Ти навіть вже стоїть тут, блядь, та вудки є, риби нема, то не солідно, най вже буде.
Я кажу, йду покидаю, а що забирають, що? Ну, не дурно купив таку колівалочку. Кстати, перший раз в житті на колівалку рибу зловив. Не бере хижак. Зараз будемо уху готувати. Дістати тому коробця малого. Етай. Півторачка є точно. Гарний.
Так, а ну важимо. 2,160. Так. Порізав я рибку. На куски зараз на уху. 2 кіло має стати на казанок. Бо щось добре, що повезло, що зловив, бо то окунів, то, що я розраховував на окунців зранку, нема. Надії нема. Щось не дуже клюють хижаки. Добре, що вночі взяли це. Коментуйте, що то у нас відбувається.
Що? Ну, яєчка такі вийшли в нас.
Що там є у них?
Є перець, цибуля.
Цибуля? Тут кавальками такими цибулька?
Та. Та.
Нічого собі. Тут вже треба цілу було вальнути ти.
То в тому.
Чо... О.
Ах, димок пішов.
І останній штрих.
Ні, ще не останній. Фінішне.
Красота, красота. Все. Жарим цей зараз уху.
Але
Так. Картопелька з морквою. Кидаємо голову. Зараз хвилин 20 варимо, будемо кидати інші частини, йолки-палки, ви повисипав. Все, хай вариться. Зараз цибульку ще дати.
Обоє собі.
Кидаємо рибку.
Вона вчора всіх
Не влазить, все м'ясо. Ох, то буде навариста темка. Ледве влізло все. Без фанатізму чуть-чуть. Тепер зелень.
Я би вам казав посерйозно сидіти, звідки Ютуба буде.
Так, все серйозно, блядь, зв'язано,
Я вже чекаю, бо тут
Все, ще пару минут і можна сьорбати.
Ми економимо.
Ні, та Андрій, та, блядь.
Уха смачненька, всі кажуть, файно все. Красота. Їмо. Щось є невеличке. Пацани, зловив! Першого закиду. <laughs> Уже уха є, так що ти живеш. Що ти, красавчик?
Ой, дай, дай, дай сюди.
Спокійно. Пусти вниз.
Маленько. Іди сюди, братан. Трошки повітря йому дати. Ти, блін. Ні. Весь, ну зараза.
Є файн. Є все. Чекай, я відео.
Підсак.
Файне, файне.
Такий самий десь.
Тяни. Я буду тримати. Підтяг.
Все. О, за гілкою відчепився.
Курва.
Так, погода нельотна. Щойно коропець зійшов у мене. Такий самий десь приблизно, як я витягнув. Зачепився за гілку і відчепився відразу. Обідно. Але нічого. Щоб дощик перестав. Вже помалу будемо, може, збиратися. Але ще я перезакинув. От таку погоду, бачите, дощ почався і короп взяв на пружинку. Кукурудза і кук медовий там був. Не кук, а пінотісто. І консервована кукурудзка. Так, все, вже обід. Покльовок немає більше. Хлопці вже виїжджають. Ми зараз помалу збираємося з Тарасом. Прибираємося, щоб не було мусору. Гарно відпочили. Смачна їда, природа, свіже повітря, красота. Рибку зловили. Що ще можна бажати? Тільки закінчення війни поскорше. І все, щоб всіх було все добре. Бувайте здорові, слава Україні, всім пока.